Вау, я прокайфувала побути сама один день, два, а потім ти вже в відпустку хочеш поїхати сама. От, от я, певно, в цьому напрямку, де межа?
А чому ми повинні собі відмовляти?
Тобто знову повертаємося хороша, погана дівчинка, тобто я можу і більше, так?
Просто ти кажеш, де межа, а ось якщо я там поїхала, ще поїхала, ще поїхала, ну це ж ти зробила.
Так.
Або коли ти так мені задаєш питання, то це наче порівняння з іншими одразу виникає, що хтось не поїхав.
Так. Так. Так.
Ну, хтось не поїхав, а ти поїхала. Ну, тоді, а чому ми не задаємо питання людині, яка не поїхала? Чому ми про себе тоді питаємо, чи ок те, що ми робимо? Може, спитаємо, може, а чи ок те, що інші роблять? Ну, чому ми одразу осуджуємо себе в цей момент? Чому порівняння йде не в користь собі, а воно якось так одразу рандомно на користь інших?
Вау. Та, я, ти знаєш, от сижу, слухаю тебе, і я прям відчуваю, як я зловила нову хвилю таких, знаєш, осяянь, що ми завжди в цю сторону даємо цю енергію, а вона може бути ще в інший бік.
Угу.
Зверни увагу, як навіть у нашому а, інтерв'ю, подкасті, чатінгу, спочатку у мене був голос один, така, знаєш, драйв, емоція. І я від тебе настільки ці от вібрації такої, знаєш, легкості, спокійності, вау.